Цій підошві вже кінець. Вона вже пропала, ця підошва. Тут і задніки порвалися, я не знаю, що робити їм. Устілки теж немає там. По розміру вроді нічого, підійде по розміру. 47 розмір. От. 47 розмір. Більших вже немає. Навірно, більших нема. Так, значить що? Знімаю зараз цю підошву. Поки клей сушиться на других, то я тут буду обрізати, знімати і переклеювати. Ладно. Поки я виключусь. А для вас це секунда пройде. Так, отпоров я підошовку, відклеїв, отпоров. Задніки тут в такому стані нехорошому. Бачите, в якому стані тут заднички. Все порване, все протоптане. Цей бортик трошки нижчий, але на скорость воно влиять не буде. Цю підошовку пенополіуретанчик треба теж растворителем протерти, обезжирить її. От. Так. О. Потім поліуретановий клей до неї буде цеплятися добре. Отак. Раз. До вулиці, туди, ближче до вулиці, хай туди на вулицю воняє. Отак. О. І два. Так, і тряпочку я викидаю на вулицю теж. Так. Заднички геть порозлазились, все порозлазилось тут. Надо буде склеювати його, це все діло. Собирати. Ну, на ніріт буду склеювати. Буду склеювати на ніріт. Ніріт у мене ось такий. Ось такий ніріт. Мультифікс. Такий непоганий. Хорошо клеїть, держить хорошо, не розвалюється.
От. Носочки. Носочки теж буду тут собирати трохи, промазувати клеєм, щоб вони форму трошки тримали. Буду трошки підрівнювати це все діло. Вирівнювати. От. Прогрівати, вирівнювати. От, отак, бачите. Отакі носочки тут. Отако. Все це треба промастити клеєм, щоб воно все склеїлось. І можна буде ще носити. Ну, думаю, пару сезонів можна виносити. Отакі от діла. Все це намазувати треба. Отаке. І подкладочку теж приклеювати отдельно надо. Все воно порозлазилось. Так. Так, ну от клей починає підсихати трохи. От. Надо положити на місце підкладочку. Такі накатиші ці лишні пообривати. О. Потім я тут внутрях ще клеєм змажу трохи. Воно все схватиться. Буде прочність якась трохи буде, а то я не знаю, що. Подкладку я міняти всю не буду. Тут нема на чому міняти вже їх. А так ще поносить хватить їх. Заднічка виправить трошки. Він був такий розтріпаний, все. А тепер я його зібрав до кубки. Все зібрав гарненько. От. Буде він гладенький, рівненький. Ще він як трохи більше підсохне, трохи я його буду прогрівати і ще підрівняю. Прогрію і підрівняю. І буде порядок. Отак.
Цю складку на носку треба розбити її трошки молоточком. Сейчас я трошки постукаю по ній. От. О, розбивається. Потім її трошки намочу. Коли воно візьме свою форму, я намочу трошки і заглажу його. То й буде носочок більш-менш рівний. Так. Один раз я промазав підошву і верх промазав один раз. Тепер буду зараз намазувати. Тут другий раз намазувати і вкладувати акуратно на сиру у підошву вкладувати буду акуратненько. Попробую виставити його рівненько. А вдруг получится. Так. Сейчас освіжу цю поверхню клею, освіжу трошки. Низ тоже освіжу низ. О, подошви. Щоб не прихвачувалось сильно. Тепер заднічка треба вкласти рівненько. Опа. Заднічка рівненько вкласти. І по бортику тут розложити його рівненько. Так. Тут підошва трошки мельче підошва трошки. О. Ну нічого так. Вкладається, наче непогано.
Все на місце стало. Передок там розлігся так, як треба. Так. Дирочки майже сховалися всі. От тут тільки в одному місці дирочки трошки видно. Ну, я ж говорю, вони на скорость влиять не будуть. Ось так. Ха, порядок. Ну, треба понажимати трошки, щоб воно везде прихватилося. Тоді воно вже як почне засихати і буде добре триматися. І десь через годинку я його прошью ниточкою. І буде бомба. Або ракета. Ще потім підігрію феном, розправлю трошки. І буде взагалі чудово. Зараз один підгоню, а потім другий по ньому виріжу. Так, раз, два. Порядок. Почти ідеально. Так, і трошки зубчики такі понавирізаю, щоб під устілку закласти. Щоб устілка прижала його. І щоб він не вилазив, цей заднічок. Тепер можна намазувати ще раз і вкладувати його на місце. Так. Оп. Так. Можна вкладувати. Так його треба скласти трошки пополам. Доску цю приберу доску. От. Пополам складую. Серединку треба вставити. От. І краї розтягнути на місця. Оп.
Видно? Ну, мабуть, трохи видно. Так. Оце так. Тепер прошивка, устілка, покремить його, все порівнять і буде порядок. Так, ось. Поклеїв такі устілки. Прострочив крайки. Прострочив машиночкою. От. Найшов даже цю, як її, такий пінополістирол, поролончик спеціальний для стілок. Підложив під п'яточку. Така м'якенька вийшла п'яточка. Так, ну все, зараз буду намазувати, вклеювати на місце. От. Намазувати, вклеювати на місце. Так, тільки тут треба намазувати не нірітом, а поліуретановим клеєм намазувати треба. От. Бо тут підошва клеєна на поліуретановий клей. І треба його все на поліуретановий клей. Так, ну все. Так, ну ось, закончив я заміну подошви. Такі там внутрях заднички, шкіряні заднички внутрі. Так, покремив я їх трошки. Трошки відполірував чуть-чуть. Для роботи згодяться туфельки. Так що на сьогодні всього вам найкращого. Бувайте здоровенькі!